Що я знайшов за допомогою дешевого китайського металошукача Treker G C десять п'ятдесят. У лісопосадці біля залізниці я знайшов три металеві кульки. Найменша кулька дванадцять міліметрів в діаметрі, середня п'ятнадцять міліметрів в діаметрі і найбільша двадцять два міліметри в діаметрі. Хто знає, звідки ці кульки і для чого вони призначені, напишіть в коментарях. У полі біля великого перехрестя я знайшов таку гільзу і кулю. На основі гільзи ви можете побачити деякі цифри. Хто знає, напишіть в коментарях, для якої зброї була призначена ця гільза і куля. У полі біля великого села я знайшов чотири монети. Перша монета невідомого номіналу і назви, друга монета п'ять грошей, третя монета номіналом десять, але невідомої назви, четверта монета номінал п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Напишіть в коментарях, хто знає, що це може бути за монета, а також назва цієї монети. Таку медаль я знайшов у лісі поблизу місця розстрілу євреїв. Так виглядає зворотній бік медалі. А ось так вона виглядала, коли я її тільки знайшов. Це вигляд медалі після того, як я відмив її кислотою. Хто знає, напишіть в коментарях, що це за медаль і для кого вона призначалася. Ось такі мої знахідки за допомогою дешевого китайського металошукача.